Доброго дня! Будинок Гортензії, Оксана. Сьогодні ми поговоримо, що робити з зональною пеларгонією, яка в нас росла у горщиках або в землі, як ми повинні її зберегти на наступний рік. Ось дивіться, у мене ось така гарна рослиночка. Пагінці, ось вона три пагінця виростила за цей рік. Вони ще не застарілі, застарілі тільки ось, а тут такі напівздерев'яні, я б сказала. Додому я таке не рекомендую заносити, тому що це класичний варіант. Ідеш по вулиці, дивишся в вікна і отакі палки по метру, по вісімдесят сантиметрів, квітів немає, і на наступний рік з неї нічого гарного не буде. З таким варіантом, що я буду робити? Я отак обріжу її. Ось, якщо так придивитися, тут ось, ось пазуха, ось пазуха, отак я дві-три пазухи залишаю. І цю теж обріжу, вона не потрібна. Оці паростки підуть на вкорінення. Я відклала. Тепер що я буду робити? Можна у такій ситуації занести додому. Якщо у вас місто є, отак занесли, починаємо проливати комплексними добривами. І отут у вас наросте, тут буде такий гарний кущик уже в травні, що ви самі зачаруєтесь в нього. Я трошки не так зроблю. Я буду зменшувати ще й кореневу систему. Так, тут ще слимачки у нас. Так, дивіться. Отак, ага. Я достаю її і витрушую земляний ком. У сусідів петушки та курочки. Так, дивіться. Обов'язково перед тим, як отак робити, треба підсушити земляний ком. Так, от бачите, коренева є, але вона у пеларгонії вона не така міцна, як у гортензії, тому сміло ворушіть. Так, і отак ми ще її підріжемо. Ось дивіться. Все, зменшили верх, зменшили коріння. І тепер будемо пересаджувати в менший горщик. Я вже приготовила стаканчик, тут грам шістсот у мене.
На дно насипали трошки земельки. Ага, треба ще відібрати. Також беремо укорінювач, припудрюємо, посипаємо. Ось такий варіант я буду заносити додому. Це у мене в одному екземплярі цей кущик, тому я його занесу додому. І хай він нарощує себе. Не бійтесь так робити. Пеларгонія гарно переносить і пересадочку, і омоложення. Ось так. І проливаємо земелькою. Череночки, зараз я вам покажу зразу, що ми тут можемо взяти. Оцей ось гарний череночок. От бачите, тут ось отак я відрізаю. Оце я взагалі відрізаю. От бачите, ось точка роста, ось точка роста. Так його залишу, потім, коли буду вже вкорінювати, обріжу ще. Так, отаке викидуємо. Так, ну а тут теж гарний. Отак, отак залишу і отак обріжу. Все, це ми не спішіть бігом укорінювати, вона дуже хорошо зберігається. Взяли пакетик, підписали його і отак просто відділили від других рослиночок, тому що зараз будемо другі робити. Так, все. Убрали в сторону. Будемо займатися другою рослинкою. Все. Так, дивіться, ось іще приклад. Дуже гарний кущик, сорт Леді Вінтер. Дуже гарно квітував, я фото виставляла у себе в телеграм-каналі. Він також називається Будинок Гортензії. Дивіться, що я бачу. Ось молоді пагони, вони шикарні. Бачите, пішли знизу. Так, ось о пішов молодий пагін. А оце здерев'яніле я обріжу. Зараз ми будемо поступово його обрізати, щоб вам видніше було. Ось дивіться, ось дерев'янілий. Я отак обрізала.
Обов'язково оце, що сухе, підчищайте, не залишайте. Погані листочки теж. Ось дивіться, ось, бачите, здерев'янілий пагін пішов, і на ньому вже стали наростати молоді. Таке теж не буду залишати. Отак. Бачите, залишила ось тут. Розвилочка є, пазухи є, ось вже прокльовується. Так, ось так я його і залишу. Це я пересаджувати не буду, я його занесу додому. Він, бачите, ну мені жалко його тут ще відрізати, треба відрізати такі дерев'я, здерев'янілі і напівздерев'янілі. Такі я вже трогати не буду. Це піде додому, десь пристрою. Можна і меншить було йому горшочок, ну хай уже, хай уже росте це і у цьому. Перед вами кущик пеларгонії Візантія. Так. Якщо заглянути всередину, ми побачимо, тут є здерев'янілі, але вони дуже коротенькі, я літом її обрізала. Тому зараз покажу, що ми будемо робити. Обрізаю оцей квітонос. Гляньте, яка гарна. Вона прям так розпускається, гляньте. І от такі гарні квіточки в неї. Так, підчищаємо листочки, які у нас пожовтіли. Якраз доберемося до середини сюди. Прибираємо, де були квітоноси здерев'янілі, отакі палочки. І таку я теж занесу додому. Можна було б зняти череночки, але ще пагінці замалі, я залишу, зимою буду. Що я ще зроблю? Я трішечки поприбираю листочки, вони мені зараз не потрібні. І таким чином я зекономлю місце, тому що коли на підвіконні будуть стояти, теж не дуже гарно, коли вони друг до друга торкаються. Між ними простір должен бути, тому що розвиток захворювань буде збільшуватися. Ну, ось так, дивіться, я підчистила. І от дивіться, перша розвилочка була раз, два, три, чотири здерев'янілих пагінця. І з неї ось пішли. Ось ще, бачите, вже молодіж пішла, тому ну, нема сенсу зараз її різати, хай вона росте.
Цю в підвал не буду спускати. Зараз покажу, яку ми будемо в підвал і що ми будемо з нею робити. Так, а це ось в мене зональна пеларгонія. Дуже гарно квітує. Бачите, така червона роза з білим, з таким нальотиком всередині. Назву я вже в інтернеті знайшла, зараз вам не скажу. Ну, тут два куща посаджено в один горщик. Ну, таке додому заносити, тому що, тому що в діаметрі, ну, мабуть, сантиметрів вісімдесят. Ну, куди таке додому заносити? Зараз ми її будемо діставати з горщика. Одну ми почистимо, обріжемо і посадимо в менший горщик, а другу ми будемо, я покажу, що з нею робити, і в підвал будемо спускати. Так, зараз отак ось. Бачите, тут у мене кашпо п'ять літрів вона росла. На дно я ложила отаку тканинку, тому що мені треба було, щоб земля не так просипалася. Це ми викидуємо. Бачите, яких два, зараз покажу. Отак, дві гарні рослини. І будемо потихесенько її отак трібушити. Коренева гарна, звісно, тут така наросла. Ну, щось треба з нею зробити, тому що додому я не хочу її в такому стані заносити. Так. Ага, ага. Зараз ми отак трішечки ось ворушимо. Вона воно добре розпушується. Так, ось так. Тепер що я з нею роблю? Та, в принципі, нічого. Ця піде в підвал. Я обріжу оцю квітку, обрізаю отакі пошкоджені листочки.
Так. Якщо хочете, можете зняти верхи, верхушечки, але так, зовсім по чисто от верх, щоб на вкорінення. Отаку. Отаку ось можете, де молодіж, можна зняти зелений приріст. Вона дуже гарно вкоріниться. А те, що у нас здерев'яніле, піде до підвалу. Зараз я вам покажу. Так, ось дивіться. Бачите? Ще підчищу листочки і залишу. Так, стоять. Залишу, ви можете вдома трошечки її підсушити. Обов'язково, як кожен раз кажу, обробка від грибкових, якщо ви спускаєте в підвал. Поки я підвішу, як я вам показувала вчора. Зараз покажу. Отак, між проволочок. І хай вона висить. Ось, бачите, отак підвішу, підпишу її. Так, бачите, я ось її підвішала на проволочку, прив'язала до неї стікер з назвою, щоб я не потеряла її, не втратила назву. І поки вони у мене тут десь тиждень повисять, я оброблю і буду складати в коробки. Е, з великі коробки картонні покладу і зверху щільно укривати не буду. Ну, а цю ми обрізаємо, як я вам вже показувала. Зараз обріжемо, бачите, зараз трошечки отак коріння підчистимо. Так, зменшуємо кореневу. Так, я ось приготувала, якраз він піде. Так, і що ми тут залишаємо, не залишаємо? Бачите, молодий пагін пішов, бачите, він такий світло-зелений. А ось рядом напівздерев'янілий. Я його отак обріжу.
Далі крутимо, дивимося, отак видніше вам буде. Ось, бачите, такий зелений, гарний. Він уже довгий. А тут такий напівздерев'янілий. Я його теж обріжу оцей. Не треба оці палки тащити додому. Все, бачите? І от в такому стані. Зараз ми пересадимо в горщичок. Тут уже теж можна верхушечки зняти, так ми і зробимо. Ось оця дуже велика. Отак ось. А ця хай росте, все. Корінь прибрали, верх прибрали, пересадили у горщик і хай ростуть. Наступне відео буде про укорінення. Ну, ви зрозуміли. Так, ну от дивіться, був отакий горщик п'ятилітровий. І ось я пересадила цю рослину в шістсот мілілітрів. Місце явно зекономлю, і вона буде розвиватися, корінь ростиме, сама буде рости. Тому не бійтесь це робити, це дуже важливо, щоб був гарний компактний кущик. Так, ну ось дивіться, отака гора у мене череночків получилася з оцієї моєї червоної рози. Бачите? Далі що ми робимо? Ви, якщо хочете вкорінювати, повинні самі для себе придумати, як ви будете вкорінювати. Її можна вкорінювати в воді, можна у торфосуміші. Я зазвичай роблю в торфосуміші, в чистому торфі. Земельку завжди беру свіжу, не та, що у нас була в використанні, тому що мені не треба там всяких бактерій. Так, ось дивіться череночок. Я вам так буду показувати. Обов'язково обрізаємо оці нижні листя. Отак. Залишили, ось бачите, два листочка. Оце все сухе обов'язково вищіпуйте, нічого не залишаємо. Це перше таке правило. От бачите? О, все, зачистила, а гарний, бачите, чистенький череночок. Давайте я ще зроблю. Отак, обриваємо. Це в мене теж зайве. І навіть і оці зелені, бачите? І ці прибираєте. Так, раз, два, три.
Давайте я вам покажу ось така гілочка. Ось, якщо у вас є така гілочка. Що ми робимо? Бачите, ось перша у нас. Це можна вкорінити. Так, підчистила. Вже потерпіть, я вам покажу, що вже далі. Бачите, ось пішла друга розвилочка знизу. Так само. Ага, цей цвітоносик прибрали. Далі що тут робимо? Можна було б отак одірвати від цього стебла, але не треба. Я так думаю, що хай буде. Це живлення у нас ще буде. Так. Багато листиків не залишайте. Отак, два, три, чотири. Є, тут підчистили. Так, і верхівочка у нас тут. Квітоносик прибираємо. І отак починаємо чистити. Це верхній пагінець, він самий класний для вкорінення. Тут сама сила вся, вона зелене дуже швидко приживається. Отак стрижемо, не жалкуємо. От, бачите, все. Тут не одна точка роста, тут буде дуже-дуже гарний кущик. Все, підчистили. Якщо ми будемо вкорінювати в торфі, а, давайте так, перше правило. Для пеларгонії основне правило, отак ми нарізали і розложили наші череночки на бумагі, на столику і дали підсохнути мінімум три часа. Нам треба, щоб оцей зріз, той, що ми робили, він підсушився. Тому що у пеларгонії отака історія, що вона може підгнивати. Особливо для тих, хто буде в водички укорінювати. Якщо ви в торфі, то можна і цього і не робити, але краще підсушити. Далі. Можна садити отакі маленькі стаканчики. Обов'язково у вас должны бути, повинні бути отакі отвори. Обов'язково. Земелька не повинна бути вологою, вона така должна бути слегка зволожена, ну, майже ну, суха, не суха, ну так, щоб волога була, але не мокра. Якщо ви берете отакий стаканчик, горшочок, берете паличку, і ми посадимо сюди декілька, ну отак, давайте три штучки посадимо. Отак зробили дирочки, отак.
Ось, зараз я камеру отак направлю. Беремо наші череночки, вмакуємо в корневінчик, любий, і ставимо в земельку. Беремо наступний, вмакнули, отак, бачите, припудрили. Для чого я роблю дирочки цим олівцем? Що коли ми в порошочок отак опустили, і якщо у нас дирочки не буде в цьому горщику, цей корневін останеться зверху, а вам треба, щоб він був отам внизу. Так, отакий варіант. Нам же ж треба зробити парниковий ефект. Берете звичайний пакет. Отак. Отак, бачите? І не поливаємо, отак ставимо. Я вам кажу, що ми ж нам треба, щоб воно трошки підсушене було. Отак зав'язали. Вологи тут у земельки достатньо, все, у вас буде парниковий ефект. Що далі робимо? Далі ми несемо на підвіконня. Сонечко должно бути, на нього попадати, але не прямі лучі. Є у вас стелажі з, з лампами – чудово. Є у вас теплий пол, включаєте – чудово. Ну, вже взагалі ми зараз включили всі опалення практично, тому підвіконня теж у нас тепленьке. І отак хай стоїть. Раз в три дні подивилися, ага, конденсатик буде на пакетику, все добре. Нема конденсатика, можна там столову ложечку водички підлити. І так днів десять-чотирнадцять і у вас піде укорінення. Якщо ви робите в такому стаканчику, так само зробили отвір, вмакнули в корневін, вставили. Ну, тоді буде моя рекомендація отакі ставити в контейнери з кришками. Тому що на першому етапі нам треба волога, щоб вони гарно вкорінилися, а далі вони будуть самі рости. Так само ми робимо, зараз я вам покажу, з ампільною пеларгонією. Ось, бачите, череночок. Все так само. Обрізаємо листочок. Оці Обірвали, вмакнули, поставили. Якщо ви будете робити у водички, то тоді наші череночки підсушуємо п'ять годин як мінімум, як мінімум. Потім ви вмакнули в корневінчик, водички наливаєте, ну, які у вас там уже стаканчики, можна трошки більше брати, отак, на сантиметрик, не більше. І ставите в водичку, отак. І все. Так само в теплому місці ви будете, будете бачити, контролювати. Це тут без води, просто я так поставила. Нічого тут страшного, нічого важкого, все вкорінюється, пробуйте, робіть, ви самі поймете, як вам робити. Можете зробити трошки в землі, трошки в водички. Я роблю в касетах, у мене об'ємчики трошки побільше. Ну, все вроді пояснила. Всього найкращого вам і миру. Саме найголовніше, щоб швидше в нас закінчилася ця війна. Так, ну поки я ще тут усе обрізаю, я забула вам сказати, е, у мене на YouTube каналі, на моєму, у тому, у цьому році, на початку десь у січні, я робила відео по укоріненню е, пеларгоній в мінеральних оцих кубиках. Я заказувала на Аліекспресі. Ось там є і результати. Тоже така непогана історія получилася. Так що можете спробувати. Попробуйте, якщо цікаво. Багато чого в них укорінюється в тих мінеральних. Ну, це мінвата, тільки вона пресована, там йде замочування цих кубиків, можна розчин брати такий для вкорінення. Ну, подивитись, кому цікаво. Так, ну а тепер уже все. На сьогодні все. Бачите, яка гора получилася. Це ж я вже посадила з вами. Ось. Якщо у вас нема можливості зараз це зробити, отак взяли, положили стікер або пакет підписали, зав'язали. І в прохолодному місці ви можете їх тримати і тиждень. Це у нас холодильник, підвал. І коли є час, робіть і корінюйте. Все, всіх люблю, всім до побачення.